Київ асоціюється з каштанами, Ужгород з сакурами, Рівненщина з тунелем кохання, а Стрий, можливо, буде з магноліями. Вартість одного сіянця 100 гривень, а саджанця близько 500. Різниця у тому, що квітів від сіянців доведеться чекати кілька років, а посаджені деревця милуватимуть око вже цього року. Автор доброї справи Михайло вірить, що в майбутньому подивитися на цвіт стрийських магнолій приїздитимуть і туристи. На стриян-доброчинців чекають подарунки, листівки з автографом художника Ігоря Завозіна, поштівки зі знаковими місцинами у Стрию, символічні ключі від міста та інше.
Магнолії біля кожного садочка і посадити біля кожної школи. Так само посадити дві магнолії біля міської ради і посадити магнолії біля ЗАГСу. Так? Також посадити сіянці магнолії по місту. Ми запрошуємо всіх долучитися до цього проекту. Є в соціальних мережах, так, є на сайті Молоді Стрийщини, так. Поштівки ми роздамо.
Приходьте 3 та 4 квітня біля міської ради, приносьте свої кущі магнолій, саджайте та називайте дерево власним іменем. Для сіянців організатори обрали території біля садочків та стрийських шкіл. Підтримати проект можна і грошима. До цієї акції запрошують і мешканців інших міст України та діаспори з надією, що весною таки побачимо квітучу Україну.